З 1 жовтня Пенсійний фонд України проведе перерахунки субсидій на житлово-комунальні послуги на опалювальний період з 2024-2025 роки.
Субсидія під час війни – суттєва допомога для багатьох українців. Отож громадянам, котрі отримували її раніше, процес перерахунку є автоматичним. Навіть якщо в літній період субсидійна виплата складала 0 гривень. Однак є і ті, кому все ж таки доведеться звернутися до пенсійного фонду, говорить начальниця відділу обслуговування громадян номер 7 Оксана Фабриченко.
Варто нагадати, що житлова субсидія призначається з дати звернення до кінця опалювального періоду. На опалювальний період з 1 жовтня по 30 квітня і на неопалювальний період з 1 травня по 30 вересня. Хто ж може звернутися за призначенням житлових субсидій? Громадяни, які не отримували цю допомогу від держави, можуть звернутися до будь-якого територіального органу пенсійного фонду. Також громадяни, де в домогосподарстві відбулися якісь зміни, у числі зареєстрованих членів домогосподарства звертаються, а також громадяни, у яких у члени домогосподарства є зареєстровані, але вони фактично не проживають, за умови, якщо вони не зверталися за субсидією на літній період.
Також фахівчиня зазначає, субсидіант може не отримати такої допомоги при наявності заборгованості, загальна сума якої становить більше 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це 680 гривень.
Якщо заявник погасив цю заборгованість або заключив договір про реструктуризацію боргу, він має право з наступного місяця після погашення цієї заборгованості звернутися за призначенням субсидії.
Для призначення субсидії до пенсійного фонду необхідно надати ряд документів.
Це всі дані на заявника та членів домогосподарства, особові рахунки на комунальні послуги, а також, якщо людина винаймає житло, це договір оренди житла, довідка внутрішньо переміщених осіб, також, якщо наявна є заборгованість, договір про реструктуризацію цього боргу.
Звертатися з питань субсидії можна особисто до сервісних центрів пенсійного фонду, через уповноважених осіб територіальних громад, ЦНАПи, поштою або ж онлайн у порталі «Дія».
У разі подання документів з 1 жовтня по 30 листопада субсидія призначиться з початку опалювального сезону. Коли вже звертаються починаючи з грудня місяця, то із дати з місяця звернення за призначенням субсидії. Заява на призначення субсидії на пічне опалення подається до кінця календарного року. Важливо знати, що для визначення права на призначення субсидії будуть братися доходи за перший, другий квартал цього року. А для пенсіонерів, які крім пенсії не мають ніяких інших доходів, братиметься розмір пенсії за серпень місяць.
Нагадаємо, субсидія призначається людям, дохід яких не дає змогу самостійно сплачувати житлово-комунальні послуги. Громадянам, які планують уперше оформити субсидію, необхідно звернутися до територіального органу Пенсійного фонду України.